Доброго дня, ми з України. Зробив ще один патронташ на руку, браслет на дев'ятнадцять набоїв двадцять два ел ер. Все як завжди, тільки без фастекса, а на липучці. Люди замовили на липучці. Знімаємо. Ця стропа не висувається з рамки. Мягкий погон можна зняти на липучці. Липучка, три де сітка, п'ять міліметрів ущільнювач м'який. Скручуємо в бублик і встановлюємо на місце, якщо він потрібен, звичайно. Бо зимою чи там в холодну пору року він не дуже потрібен, звичайно. На цьому все. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Ми переможемо. До побачення!